Вони цілують мене в дупу. Будь ласка, сер, ми зробимо все, що завгодно. Отак Трамп зневажливо заявив про ті країни, які, як він запевняє, масово звертаються до нього з проханням укласти тарифні угоди. А віце-президент С Ш А Венс, котрий назвав китайців, котрі не захотіли цілувати Трампову дупу, селюками. В М З С К Н Р заявили, що вони шоковані такими заявами зі С Ш А та назвали їх невігласами і неповажними. А Китай упевнений, що переможе в торговельній війні проти С Ш А і заявляє, що буде битися до кінця. Тоді ж як Трамп, <laughs> мабуть, цілком щиро вважає, що Сі та Китай хочуть укласти угоду, але просто не знають, як розпочати. Білий дім запевняє, якщо Китай захоче таки укласти угоду, Трамп буде милостивий. Світ сходить з глузду, і то не так помалесенько, а прямо як, як оце весною сніг з даху. Шух.